Доброго здоров'я! Сьогодні ми приготуємо канапки з шпротів. Інгредієнти будуть в описі. Беремо, намащуємо хліб майонезом. Чорний хліб, гречаний. Тоді нарізаємо тоненько скибочками лимон. І перерізаємо на половинки і кладемо на хліб, змащений з майонезом. Так, кладемо шпроти. З другої сторони скибку, половинку лимона. Так всі канапки. Так, накладаємо на тарілку канапки і ще пригостимо кицьку шпротою. Ох, як кицька хоче смакоти такої. З рук не буде їсти, тільки з підлоги. Мені смачного, а вам приємного перегляду.